Доброго часу, вітаю на цьому відео. Зараз будемо дивитися загальну пораду і застереження від карт для вас на даний момент. Можете загадати якусь певну ситуацію, якщо вас цікавить поради і застереження по якійсь конкретній ситуації. А якщо цікаво просто послухати, можете відповідно послухати. Можливо, це буде така от своєрідна загальна порада на всі сфери життя, в загальному на той етап життя, який ви проходите в теперішній момент. Позиції три, дивіться, перша, друга, третя. Обирайте будь-яку, яка вам відгукується, можете і всі прослухати. Хто хоче особистий розклад, розгляд якоїсь певної своєї ситуації, посилання на інстаграм я закріплю в описі під відео. Можете перейти, подивитися, відповідно. Прайс в актуальних історіях закріплений, має вам бути видно, знову ж таки, в інстаграмі. Тож буду починати, не будемо тягнути, переходимо до першої позиції, що, відповідно, радять вам карти, яке буде застереження. Тож, починаємо. Яка буде порада? Давайте дивитися, що в пораді. Король Пентаклей – карта ресурсна, яка вказує на те, що в ситуації потрібно звернути увагу на певний матеріально-практичний момент, відповідно, аспект, на певні ресурси. Потрібно розуміти, що, можливо, якийсь певний ресурс потрібно витратити. Знову ж таки, дуже різностороння карта, в пораді може багато про що говорити, але дивіться, вона фігурна, тому, відповідно, тут порада або як... Ну, я не знаю, не трактую я карти поради фігурні, як те, що до когось треба звернутися. Тут не про це, мені здається, це те, як ви, відповідно, маєте себе в ситуації поводити. Тобто король Пентаклей – це людина, які якості вона має, які ви, відповідно, маєте в ситуації відчувати, проявляти. Це людина матеріалістична, практична, яка оцінює ситуацію по факту результату, який отримує, яка націлена більше на результат, ніж, так би мовити, на сам процес досягнення. Тобто вам потрібно так діяти. Щось можна переоцінити стосовно своїх фінансів, ресурсів, якісь певні результати оцінити. Ця карта може радити вкласти свій ресурс, знову ж таки, щось придбати, на що ви накопичували. Це може певним чином вам допомогти примножити якийсь певний ресурс, допомогти ситуації. Тобто, що вкласти потрібно якийсь певний ресурс, певні фінанси. Може говорити про те, що потрібно розумно розпоряджатися своїми фінансами, Ця карта може радити розумно розпоряджатися своїми фінансами, своїм ресурсом. Ресурс, відповідно, це у нас і час, і гроші, і в загальному ваші сили, відповідно, що потрібно розуміти, куди ви вкладаєте, і, відповідно, оцінювати важливість і неважливість певного питання. Знову ж таки, з точки зору якоїсь певної практичності, що ви отримуєте взамін, відповідно, тут потрібно так до ситуації підходити. Знову ж таки, можливо, треба звернути більше увагу на фізичний аспект питання, або в плані фінансів, або ресурсів, або в плані фізичного самопочуття тіла, якогось певного рівня побутово-матеріального, щось можна, можливо, покращити, щось можна придбати, щось можна отримати, заробити, десь якусь можливість знайти. Коротше, треба з такої точки зору на ситуацію подивитися. Ну, дивіться, зараз в застереженні зрозуміємо все-таки, як тут відтіняється ця порада. Дивіться, по магу не треба розфокусовуватись, не треба розпилятися, є ризик в ситуації охоплювати багато, намагатися і там, і там можу, і там можу. Тут переоцінювати свої можливості не варто, знову ж таки, більш з точки зору якоїсь практичності, реалістичності до ситуації треба підходити, берегти свій ресурс, не витрачати його на все підряд, не, так би мовити, погружатись в якісь хаотичні дії, там потрошку, там потрошку, ні, потрібно обрати якийсь певний напрямок, якісь певні пріоритети, розуміти, що для вас є важливішим, що менш важливе, і, відповідно, в це зануритися. Така порада, дивіться, можливо, комусь відіграється, в будь-якому разі розклад загальний, тому інформацію фільтруйте, можливо, не ваш розклад. Будемо переходити до другої позиції. Буду вдячна, до речі, за будь-які коментарі, і якщо не важко, можете, будь ласка, написати якісь певні ідеї, от, які б ви хотіли відео побачити на каналі, на які теми. Переходимо до другої позиції. Давайте перевертати, не буду довго говорити, яка порада, яке застереження. По пораді десятка жезлів. Карта радить розуміти, що в ситуації треба прикласти якісь зусилля. Ну, зрозуміло, ви тут і так їх прикладаєте по цій карті, але може бути важкість, може бути втома. Потрібно розуміти, що треба ще трохи піднажати, так би мовити, і будуть якісь певні або результати, або просто в загальному полегшення. Коротше, треба розуміти, що в цій ситуації, що за вас краще, ніж відповідно ви, відповідальність за вас вашу ніхто, коротше, не візьме. Якісь певні справи. В принципі, по цій карті то можна делегувати комусь їх, якось розподілити, але не знаю, у мене вона частіше за все випадає в якихось особистих розкладах, як в значенні того, що бери відповідальність, відповідно, за що відчуваєш обов'язок, оце неси і, відповідно, дороблюй. Чого робити не треба? По вісімці жезлів не треба тормозити, не треба зависати в ситуації, не треба уникати, надіятися, покладатися на випадок, на долю, на інших людей. Треба брати відповідальність, не чекати. В ситуації потрібна ваша ініціатива, якісь певні ваші дії, ваші зусилля, ваше якесь певне також терпіння в ситуації потрібно. Знову ж таки, до якогось певного завершення ви в цій важкості, про яку питаєте, чи яка в загальному ситуації може бути присутня, ви доходите. Якщо ще цієї важкості немає, то може знову ж таки з'явитися по десятці жезлів, до цього треба бути готовим або готовою, відповідно, понести якісь певні важкості, необхідність робити багато, або просто може бути важко щось робити, бо певна втома вже присутня, нічого не хочеться, от треба, так би мовити, пересилити, відкрити якесь третє дихання і, відповідно, виконати те, що маєте. Чекати якось, розтягувати ситуацію не варто. Краще взяли, зробили і забули. Отак. Буду вдячна за будь-який коментар, відігралось, не відігралось. Також буду вдячна, якщо напишете якісь ідеї, відповідно, для наступних відео, які б ви хотіли бачити відео на цьому каналі, на яку тему. Переходимо до третьої позиції, відповідно. Тож, третій варіант. Давайте дивитися одразу, яка для вас буде порада і застереження стосовно ситуації, яку ви питаєте. Дивіться, по справедливості в ситуації потрібно діяти, ну от буквально по справедливості, по фактам. Те, що ви бачите в ситуації, робите якийсь певний висновок, спостерігаєте і відштовхуєтеся від цього в прийнятті якихось певних рішень. Можливо, по справедливості буде необхідність прийняти якісь певні рішення, щось оцінити, щось посудити, обсудити, проговорити, знову ж таки, прийняти, але це потрібно робити холоднокровно, зважити всі плюси і мінуси. І в загальному в ситуації треба розуміти, що навіть якщо ви якісь труднощі, важкості зараз переживаєте, це як певний наслідок може бути ваших дій в минулому, або просто якийсь певний необхідний, так би мовити, урок. До цього треба ставитися спокійно, нейтрально, не сприймати ситуацію з точки зору жертви, що це якесь певне покарання. Може і так, але дивіться, знову ж таки, тут ви можете оцінити ситуацію, зрозуміти певний причинно-наслідковий зв'язок і вийти з нього. Дивіться, от застереження, як діяти не треба. Не треба відсторонюватися, не треба уникати, не треба боятися повтору якихось ситуацій, сприймати, знову ж таки, ситуації з точки зору того, що на вас напали, нападають якісь певні проблеми, відповідно, не жаліти себе, не жалуватися, а от спокійно, раціонально приймати наслідок, робити якісь певні висновки, переоцінки і, відповідно, в майбутньому не повторювати чогось схожого, якщо це негативний якийсь наслідок, якщо позитивний, то, знову ж таки, тут від цього треба відштовхуватися, значить, це, так би мовити, якесь певне одобрення для вас стосовно, ну, навряд чи, не знаю, в застереженні дев'ятка жезлів може говорити про те, що ви або застрягли в якомусь певному звичній діяльності, бо боїтеся вийти за рамки чогось більшого, або просто надмірно, так би мовити, переживаєте, надмірно обережні, надмірно не те саме, насторожені можете бути в ситуації, можете уникати якихось активних дій, відповідно, відстоюватися мовчки, там, уникати, знову ж таки, якоїсь ініціативності, тут цього не варто робити. Так, в ситуації треба спостерігати, щось обдумувати, але і дія якась певна ваша потрібна, якийсь висновок, якісь слова, можливо, знову ж таки, ситуації дуже різні, можливо, це опис конфлікту якогось певного, якщо ви про якусь людину пораду питаєте, то тут потрібна ваша ініціатива, ваше якесь певне рішення, якесь ваше, так би мовити, слово, і від нього буде залежати подальша, так би мовити, доля вашого питання. Такий розклад вийшов, дивіться, кому відігралось, кому зрозуміло, можете написати. Розклад загальний, дивіться, в будь-якому разі інформацію фільтруємо. Якщо хтось хоче розгляд своєї ситуації, нагадую, посилання в описі на інстаграм. Буду вдячна за будь-який коментар. Оце я вже повторювала, говорила. Що я хотіла сказати? Якщо не важко, дивіться, якщо є якісь певні побажання стосовно відео, якісь поради, ваше бачення, можете це писати в коментарі. Буду вдячна, знову ж таки, за будь-які коментарі, позитивні, негативні взагалі, щоб розуміти, відповідно, що ви б хотіли змінити, що ви б хотіли особисто покращити, яка ваша думка, коротше. Ідеї також прошу, якщо у когось є якісь певні теми, які ви б хотіли глянути, можемо подивитися такі загальні розклади в майбутньому, просто, знову ж таки, дайте мені якісь певні ідеї. Дякую всім, до наступних розкладів.